Всім привіт! Є такі шарові крани для навісних та прицепних оприскувачів. Є на три виходи і є на чотири виходи. Так вони виглядають. Ці крани використовуються для того, щоб перекривати і перенаправляти потік води в потрібне для вас русло. Це, наприклад, якщо у вас є в бочці секція для закачки води, або є, стоїть в бочці в комплектації омивач системи, то за рахунок цього крана ви перенаправляєте потік води в те русло, яке вам потрібно. Коли насос качає, ви перенаправляєте краном, тут є шарик всередині, який перекриває потік води і направляє його туди, куди ви направили. Отак вони виглядають, дуже якісні, від польського виробника. Коліна тут встановлені тридцять другий діаметр. Зараз вам покажу більш детальніше, як воно виглядає встановлено на оприскувач. Отак він встановлюється до фільтра. Отак воно виглядає. Там є цей кран, і ви цим краном перекриваєте. Так як в цьому оприскувачі є омивач системи, також є закачка з якихось резервуарів води. Коли насос качає, він може сам в себе, оприскувач цей може сам в себе закачувати воду за рахунок от такого гідранта. Там перекривається кран, тут кран теж включається. І виходить від гідранта оприскувач сам в себе закачує воду через цей шланг. Отак воно все виглядає. Є вони по наявності, кого буде цікавити, звертайтеся за номером телефону або переходьте на наш сайт. Всім гарного дня!